Друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми продовжуємо вивчати Слово Боже. Сьогодні у нас уже четвертий урок, він має назву «Свідки Ісуса Месії». Ми розглянемо такі постаті, як Іван Хреститель, його учні Андрій, також перші учні Ісуса Пилип, Нафанаїл, Іван і Никодим. Як вони засвідчили те, що Ісус є Месією. І з вами буду я, ведучий Богдан Шумчук, а також наші служителі. Це Антон Бараник і також Сергій Молчанов. Дякуємо, що ви з нами і можемо ми ділитись один з одним, а також з нашими глядачами думками над Словом Божим. Перша постать – це Іван Хреститель. Хто це такий? Що це за людина, якщо коротко про неї?
Ну, перш за все, це родичі Ісуса Христа. І в нього є окрема місія, яку він знав, якої він прагнув.
Так.
Це підготувати шлях для Ісуса Христа, підготувати людей, підготувати трошки їх міровідчуття, щоб вони зрозуміли, що Ісус Христос – це не той, який, так як лідер, до яких вони звикли до цього.
Угу.
Ще ми розуміємо, що Він є син священника, і вже це накладає певні якби відношення до нього зі сторони народу і розуміння того, що те, що він говорить, ну, все-таки має якийсь сенс і якийсь вплив. Це не просто людина з народу, це людина, яка мав би стати наступним священником, оскільки ми знаємо, що це передавалось від батька до сина.
Угу.
І тут ми бачимо, що він мав вплив, величезний вплив на народ, бо ці священники і левіти, юдеї з Єрусалиму кажуть, піди попитай, хто він. Бо люди йшли до Івана Хрестителя, і вони вже так, що тут, а ми не знаємо.
А що він відповідав? Ну, тобто вони запитують, хто ти? А яка його відповідь?
Знаєте, тут інтересне питання, вона ще підкреслює ту думку, яку ми казали, що вони не вірили, що Месія – це Бог. Вони вірили, і зараз юдеї вірять, вони вірять, що буде два Месії, Бен Адам, тобто Бен Давид і Бен Йосип. Тобто це людина. І вони не кажуть, а ти Бог? Ні. Він каже, ти пророк? Ні. Ти Ілія? Ні. Оце, щоб ми розуміли, наскільки їм важко було зрозуміти, а хто ж ти? Тобто Христос – це людина. Він каже, ні, я не та людина, за мною іде інше. Це нам, знаєте, коли ми перечитали Новий Заповіт, то це, ну, Христос – це Бог. А для них це було тільки від Духа Святого, да.
І коли Іван говорить, що він голос пустині того, хто каже, готуйте дорогу, він готував шлях для того, щоб Христа прийняли. А таке практичне питання. На сьогодні ми можемо сказати, що ми в певній мірі маємо також переймати оцю місію Івана, готувати шлях для Ісуса Христа в такому, можливо, духовному сенсі.
Так, маємо і маємо розповідати про любов Ісуса Христа, про те, що Він зробив для кожного з нас. Це помер на Голгофському хресті, воскрес для того, щоб всі ми разом мали життя вічне. І так ми маємо готувати інші серця до другого приходу Ісуса Христа, яке ми разом очікуємо.
Коли Іван вперше побачив Ісуса, вони до цього не зустрічалися, він вперше його побачив. Як він назвав Ісуса Христа?
Агнець Божий.
Чому саме так? Чому Агнець Божий?
Ну, це той агнець, через який колись всі первістки народу ізраїльського було спасення, і Пасха це було свято спасення, спасення від смерті.
Ну, цікавий такий титул.
Цікавий, цікавий. І він побачив його смерть Христа, того, що учні ще 3,5 роки не бачили. Оце який дух був на Івані, що учні розуміли, як і фарисеї вчили. Ну, яка там смерть? Це цар прийшов. А Іван побачив цьому царі того царя, який буде на Голгофі. І він каже, та ні, це жертва прийшла.
Ну і Іван, як ніхто інший, усвідомлював зустріч прообраза і образа.
Угу. Да, дякую. Іван перший, так, можливо, хто засвідчує оцю місію, що от Месія, що Ісус Христос є Месія, Він є Агнцем. А далі ми зустрічаємо, якщо ми читаємо Євангеліє від Івана, з перших розділів, ми бачимо, що учні Івана Хрестителя пішли за Ісусом. Ось. І двоє учнів, одного згадано, це учень Андрій. І цей же Андрій, він кличе свого друга. Вже в подальшому ми зустрінемо, будемо частіше його бачити в житті Ісуса, це Петро. Так? Ось. Потім на наступний день Пилипа зустрічає Ісус, і Пилип кличе Натанаїла. Якийсь такий цікавий шлях пошуку учнів. Учень того кличе учня того і той того. Як так стається, що саме оці учні Івана не залишаються з Іваном, а йдуть за Ісусом? Чому?
Ну, дивіться, ми вже казали, наскільки їм важко було це все розуміти. Юдеї розуміли, що Месія – це цар. І зараз вони розуміють, що коли він прийде, він порядок наведе все. Ну, цар. Тут приходить якась людина з пустелі в шкурі, <laughs> що скаже?
І що? І він вказує на того, що той, і вони нічого не розуміють. То де цар? Де цар? <laughs> Як? Так і учні. Ото, що учні пішли за Христом, це таке чудо Святого Духу, щоб в Івані оцим побачити Месію, а то той, який вказував на Месію, це тільки Святий Дух. Бо юдеї розуміли, що це на колесниці приїде, уравняйте йому шлях, це ну, супер буде. А тут якісь шкурі приходить, кричить на цього, це ягньонок, і це і ти. Це тільки від Духа Святого. І в останній час приймуть, ви казали, знання і віра. Христа зустрінуть не ті, хто знають, де там звір, де там що, де там 666, а ті, хто будуть мати таку віру і вплив Духа Святого, тільки вони побачать Христа в останній час. Це дуже важливо. Бо іноді люди знають, а ми знаємо, як прийде Христос. Та ні. Юдеї теж знали, як прийдуть Христос. В Віфлеємі все, але без Духа вони нічого цього не розуміли. Тому учні пішли от під впливом Духа, під впливом Христа.
Ну, тобто Ісус не забрав, не вкрав, не переманив собі учнів.
Він йшов, вони відчували, вони були чисті серця. І вони відчували, що це той, хто прийшов.
Написано, що на наступний день, коли Ісус прийшов, коли Він захотів йти в Галілею, Він знайшов Пилипа, покликав його слідувати за ним, і тоді Пилип прийшов до міста Андрія і Петра і покликав Нафанаїла. І от Нафанаїл, як Пилип представляє Ісуса, він каже, що ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету. І тут ми бачимо, що Пилип визнає, що це от той, про кого говорив Мойсей, і додає оцю фразу, що він син Йосипа із Назарету. Яка відповідь Нафанаїла? На що він звертає увагу? І от чому він так якось, ну, негативно якось відізвався?
Ну, тут цікавий момент, і чи негативно це, я не знаю, бо потім Ісус Христос каже: ото справді ізраїльтянин, що немає в нім підступу. Це, знаєте, така зважена віра, яка, ну, хоче якихось підтверджень. Да? Але ми разом з тим, я розумію, про що ти говориш, в нього було упередження. Він каже, хіба може щось хороше звідти бути? Ну, ми знаємо деякі, можливо, міста, місця, і що люди звідти не дуже добрі. І в нього от його особисті упередження. Але разом з тим ми тут хочу замітити і бачимо мудрість Пилипа, який каже йому: піди та побач, переконайся сам, що я тобі буду показувати, розказувати. Він його прекрасно знав і знав, що то в тому немає ніякого сенсу йому щось доказувати. Він каже, йди подивись і зрозумієш.
Да, і тут цікаво, не наводять аргументів там багато, таку, а просто кажуть, піти і побач.
І тут ще таке питання. Юдеї вірили, і це на основанні Святого Письма так і є, що Месія буде священником.
Тому вони більш думали, що Христос це Ян, бо він священницького роду. І тому Павло, ми читали в посланні євреїв, доказує, що не всі свої по чину Мелхиседека. Це теж, ну де священник, як Йосипа якогось там, а де тут Аарон і все інше. То було дуже складно. І на того ж Натанаїла, він же каже, та ще із Назарет. Але прийняв, просто, просто прийняв. Христос каже, ну ти по-простому прийняв, молодець.
Цікаво, як Антон, ти говориш, Нафанаїл ніби так, каже, що може бути доброго з Назарету? І коли приходить до Ісуса, а Ісус його хвалить. Той ніби не дуже так щось хотів, очікував, а Ісус навпаки хвалить його і каже, оце от справжній ізраїльтянин. Ось. І потім Ісус відкриває, от, напевно, ці особистісні його якісь питання до Бога, відкриває йому, і той розуміє, що Нафанаїл відповідає: Учителю, ти син Божий, так, ти цар Ізраїлі. Він знову ж визнає це, що він є Месія.
А Син Божий – це титул Месії. Це не просто так.
Тому ми бачимо оцих перших учнів, які Івана Хрестителя, перших учнів, які визнають в Ісусі Христі Месію. Ось, і недаремно вони слідували за ним. І якщо ми прочитаємо от весь цей розділ від початку до кінця, як Ісус набирає учнів, ми можемо помітити багато цікавих моментів, як учні хочуть не просто слідувати, вони хочуть знати, де живе Христос, каже, де ти живеш, як вони йдуть за ним. Ось. Але через брак часу ми змушені закликати дослідити самостійніше, а ми перейдемо далі до ще одної постаті на ім'я Никодим. Ось. Хто це такий, що це за чоловік? Він не був учнем Ісуса, так? Але в якому він був статусі і чому він зустрівся з Ісусом Христом?
Це священник. Він поважна людина, бо він є член Синедріону, туди попасти не так просто. Його поважали, до його думки прислухались. Він, можна сказати, ну, мав керуючу посаду, його слово, ну, важило багато чого. І ми це потім побачимо. Але його навіть, я би сказав, непокоїло те, що говорив Ісус Христос, про що Він проповідував, оскільки він відчував поклик до свого серця. Він відчував, що те, що він знає, розуміє, цього недостатньо. Що те, що він знає, це, ну, не зовсім так, як воно є насправді. І він вбачав в тому, що говорив Христос, дещо навіть не те, що нове, а переусвідомлення того, що він знав, і, знаєте, от того пазлика, якого не вистачало для того, щоб побачити усю повну картину.
А Никодим, його ім'я переможець над народами. Він ніби такий, знаєте, знатний, відомий. І ось тут ми бачимо, що він зустрічається з Ісусом чомусь уночі.
Це щось таке говорить, так, про те, як ставились до Ісуса. І Никодим не дуже хотів так репутацію свою так спортити.
Афішувати.
Але у ході розмови Никодима і Ісуса Христа ми бачимо, що для Ісуса не було важливо, чи Він прийшов вночі, чи вдень. Йому не важливо, коли ми приходимо до Нього в принципі, аби прийшли. І як Він відповідає Никодиму, і ось що він говорить, перші фрази, він говорить: тобі потрібно народитися згори. Ось. Чому це потрібно було для Никодима? І Никодим робить вигляд, що він не розуміє, про що Ісус говорить.
Ну, то, що ми вже казали, що побачити Ісуса могли не ті, хто знають, а ті, хто народжені згори. Тому Никодим приходить, якось починає такий богословський диспут. Ми знаємо, але отак, отак, отак. І це питання ми знаємо, тобто не один Никодим. Тобто там була <laughs> така прошарок людей, які розуміли, що Христос непростий. І він приходить як на диспут, давай, а Христос каже, коли ти згори не родився, то нічого, то це будуть балачки. Це тут богослов, ви там богослов'ям займаєтесь, це будуть балачки. І він його так каже, ти від духа родився, а Никодим каже, та як це? Він розумів, що таке народитися від духа, але, знаєте, якось зразу признати, що ти не те розумієш, то <laughs> треба якось по-розумному.
А усі попередні постаті, вони визнали Ісуса Месією, Сином Божим. Чи ми можемо сказати, що Никодим визнав Ісуса Месією чи Сином Божим?
Якщо в результаті говорити так.
Тут
При всіх прийти, зняти з хреста, це коли апостоли побіжали, тікали, це дуже сильно.
Та більше того, ми знаємо, що після цього вчинку він втратив все, можна сказати, і гроші, і статус, і вплив. То це було свідомо прийняте рішення, продиктоване вірою.
І Никодиму, мабуть, було це рішення прийняти, як ви кажете, мабуть, складніше, чим інше. Він теряв усе в житті. Він як отой багатий юноша.
і справді цікава постать. Якщо ще на початку своєї розмови і зустрічі з Ісусом він намагався, якось, знаєте, улесливо поставитись, там, ти вчитель і так далі, ти від Бога. Ось, в процесі розмови і в подальшому, я думаю, переосмислення усього того, що він почув, і свого життя, результат, як говорить брат, показує, він визнає його за Месію. І важливо для нас також приймати Христа як не просто того, хто творить великі чудеса, навіть не просто як Бога, але як Месію, Бога, який прийшов на землю і помер заради нас. І сьогодні це актуально для нас вбачати ці уроки, ставлення до інших людей, не судити з того, яке походження з Назарету там, чи не з Назарету, місто, село і тому подібне. Але от бачити і в людях добру Божу волю по відношенню до кожної людини.
Що ж, запрошую і надальше наших глядачів досліджувати ці питання, пізнавати Ісуса Христа як Месію. І запрошую вас, щоб ви підписувались на наш канал «Жива Надія», ставили свої вподобайки. Якщо у вас є бажання, ви можете задати питання або ж поставити прохання, щоб за вас помолилися, або ж просто коментуйте наші відеоролики. Запрошуємо вас до наступних переглядів в наших майбутніх випусках. На все добре!